Вітаю, друзі! Вітаю на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії BogushTime Данченко Юлія. І я продовжую з вами говорити на тему про те, як впроваджувати щось нове в своє життя, тому що саме цю тему ми розглядаємо протягом наступних наших 3 тижнів. І в першу чергу я хочу вас всіх привітати з Різдвом, з цим новим етапом в нашому житті, тому що для декого уже це як початок, як основа може стати фундаментом до вашого 2025 року. Хочу побажати кожному в новому році ще більше перемог, ще більше здійснення мрій і отримання максимальних результатів від того всього, що ви робите в вашому житті, щоб вони вас надихали, давали вам натхнення і фундамент рухатися далі. А сьогодні якраз тема дуже актуальна, тому що, як правило, в період різдвяних свят ми думаємо про те, що змінити в нашому житті, як змінити наше життя на краще, як впровадити оте нове в наше життя, щоб дійсно вивести нас на новий рівень і дійсно, щоб те нове, покращене нове, дійсно ще більше розкривало наш потенціал і щоб ми ще більше відчували задоволення, насолоди і щастя від нашого життя. І коли сьогодні я готувалася до тайм-менеджмент зарядки, то я знайшла такі основні пункти, на які варто звернути увагу, коли ви впроваджуєте щось нове в своє життя і впроваджуєте в свою звичку. Перше, що ви маєте взяти до уваги, це те, що коли ви впроваджуєте нову звичку, це потрібно робити щодня, але системно і безперервно. Всі ми знаємо, що звичка формується з 21 день, але тут важливий момент, що звичка формується 21 день безперервної дії. Тобто, якщо ви 21 день підряд будете щось робити і не будете робити пропусків, то ця звичка буде сформована. Якщо ж ви будете робити пропуски, то в часі для того, щоб ця звичка сформувалась, потрібно буде більше часу. І взагалі я знайшла одне дослідження, де фігурує така цифра, як 66 днів. Тобто для того, щоб будь-яка звичка дійсно закріпилася і це стало саме звичкою, потрібно 66 днів, щоб це ви системно робили. Тож, перша моя порада для вас буде така. Коли ви будете щось робити і впроваджувати в ваше життя, Робіть це системно і щодня. Нехай це буде 5 хвилин, нехай це буде 2 хвилини. Візьміть, скільки часу вам буде комфортно витрачати на цю нову дію в вашому житті, але кожного дня витрачайте на це хоча б маленький, маленький проміжок часу, щоб це втілити. Пам'ятаєте, ми раніше розглядали технологію Кайдзен, то от вона ідеально підходить для того, щоб ось хоч маленький якийсь крок один зробити в своєму дні для того, щоб ця нова звичка закріпилася в вашому житті. Наступне, на що я хочу звернути увагу, це на якірні точки. Є такий метод впровадження нових звичок, як якорування їх. Що я маю на увазі? Тобто, у вас уже зранку, з вечора, протягом дня є якісь звички, є якісь ритуали, які ви щоразу виконуєте. Наприклад, для деяких людей це обов'язкова ранкова кава. Для деяких людей це може бути, наприклад, обов'язкова вечірня прогулянка. Тобто ви можете подивитися, яку вже ви звичку маєте. Можливо, навіть це, що там в обідню перерву виділяти 10-15 хвилин на те, щоб посидіти в соціальних мережах. Тут ви подивіться, які вже ви звички маєте в вашому житті. І оцю нову звичку підлаштуйте під ту звичку, яка вже у вас є. Тобто, скажіть собі, що після того, як я вип'ю, наприклад, ранкову каву, я піду і зроблю там 10 присідань, або постою в планці одну хвилину. Тобто, в залежності від того, яку ви звичку нову хочете впровадити в своє життя для покращення, прикріпіть її до тієї звички, яка вже у вас є, яка вже у вас існує, і пообіцяйте собі, що після того, як ви робите це, ви обов'язково починаєте робити це. І таким чином ви підтягнете ту нову звичку під вашу стару звичку, і вам буде легше це виконувати. Третя моя порада, як впровадити нове в ваше життя, як впровадити нову звичку в ваше життя, буде те, щоб ви знайшли обов'язково підтримку. Тобто подивіться, хто в вашому оточенні може вас підтримати в цьому і допомогти вам не зійти з дистанції. Тому що я теж розглядала різні дослідження, і згідно з цих досліджень, якщо у людини є соціальна підтримка в впровадженні чогось нового в їх життя, то люди рідше здаються і рідше перестають це робити. Тож, якщо ви хочете впровадити щось нове, подивіться, хто в вашому оточенні може вас в цьому підтримати. Можливо, ця людина теж хоче впровадити те саме, що ви хочете впровадити. І тоді ви будете один одному допомагати і один одного підтримувати. І таким чином будете допомагати взагалі один одному втілювати щось нове в ваше життя. Або ж просто попросіть когось, щоб вас контролювали і, наприклад, запитували, а ти сьогодні це зробив, а ти виконав, я тобі нагадую. І це вас теж, оце навіть сам факт, що ви пообіцяли комусь, що ви це будете робити, воно вже вас буде якби надихати і підтримувати в тому, щоб не зійти з дистанції. Також ще така порада про те, як впровадити нову звичку. Розробіть систему винагород. Подивіться, як ви можете себе винагородити за те, що ви щось таке зробили. От після того, як ви це щось нове зробили, подивіться, як ви можете себе винагородити за те, що ви це зробили. Це може бути знову ж таки, якщо ви, наприклад, сьогодні позаймалися спортом, то я собі дозволю, наприклад, посидіти 10-15 хвилин в соціальних мережах і подивитися якісь рілси. Ну, це може бути прикладом, але ви можете подивитися, звісно, це треба обирати щось корисне, тому що якщо ви собі скажете, якщо я позаймаюсь 5 хвилин спортом і піду з'їм кусочок тортику, то я не думаю, що це буде корисна зміна в вашому житті, тому ви тут дивитеся на розумність, наскільки дійсно те, що ви будете робити, дійсно і буде і користь вам приносити, і дійсно ви будете відчувати, що ви якось себе підтримуєте, надихаєте, що ви дійсно себе ось винагороджуєте за те, що ви впровадили щось нове в своє життя. Якщо ви використаєте ось ці невеличкі кроки, про які я говорила, тобто підсумуємо. Перше, ви дивитеся на те, щоб ця звичка була безперервною протягом 21 дня і більше. Друге, ви прикріпите цю вашу звичку до якоїсь уже звички, яка вже заякорилась в вашому житті, і заякорите її нову цю звичку біля тієї звички, яка уже у вас є. Якщо ви знайдете соціальну підтримку, тобто людей, які будуть вас в цьому підтримувати і допоможуть вам не зійти з дистанції, якщо ви після того, як будете це виконувати, будете себе якось винагороджувати, якщо ви будете використовувати техніку маленьких кроків і хоча б Одну-дві хвилини витрачати на те, але системно робити це і впроваджувати в ваше життя, то я впевнена, що будь-яка нова звичка в вашому житті обов'язково закріпиться. Якщо ви маєте якісь власні поради з вашого життя, з вашого досвіду, як ви впроваджували звички і це вам дійсно допомагало, то діліться, будь ласка, буду дуже рада почитати, цікаво. Якщо вам була корисна дана тайм-менеджмент зарядка, теж не забудьте підтримувати нас вашими коментарями, лайками, діліться з вашими друзями, пишіть теми, на які ще вам цікаво чи актуально, щоб ми розкривали їх в наших тайм-менеджмент зарядках. А сьогодні, як завжди, нагадую, не забудьте прописати ваші плани на день, ваш список задач на день. Не забудьте виділити час на форс-мажори 20% від 24 годин. Не забудьте гармонійно скласти план, щоб він враховував всі сфери вашого життя. Порахуйте тайм-калькуляцію, щоб у вас дійсно вистачило часу на все, що ви сьогодні собі запланували. Виставляйте відповідності з тим пріоритети, що обов'язково ви сьогодні хочете зробити, а що можете перенести на наступний день і не засмутитесь, якщо це втілите в ваше життя. І розклад, складайте розклад, що за чим ви будете робити. В наших планувальниках Богушбук ми це робимо графічно, ми візуально бачимо на лінійці 24 годин, як ми взагалі розставляємо наші задачі на день. Тож зображуйте, що за чим ви будете робити, який маршрут дня ви для себе сьогодні складете. А я ще раз вас всіх вітаю зі святом, бажаю всіх сьогодні гарного настрою і щоб дійсно всі ваші мрії втілювались в реальність, а ви не забувайте, що ви та людина, яка їх втілює, тож робіть перші кроки назустріч тому, що ви хочете, щоб було в вашому житті. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.